Друзі, оцей зелений щось зашевелився, тільки що пік був. А ну дивіться. Перша покльовка 2024 року може зараз відбудеться. А, паровоз, Юра! Коротше, Юра, я буду знімати, а ти витягуй. Там, по-моєму, вже сидить щось.
Я так думаю, що там краснопірка.
Може і краснопірка, там маленький тік-такчик. Але вже почекаємо якийсь міні-паровозика хоча б.
Короче, якщо ще раз пік наберемо.
Давай, перекинемо заодно. А, мітка у нас є, ми знаємо приблизно точку. Оце міточка, вон там якраз стоїть. А льоду майже нема, тут є лід, тут збоку, там під берегом трошки лишився. А тут вода відкрита. Там хлопці приїхали на щуку. Вон ще хтось приїжджає. Почекаємо ще, не будемо підсікати. Почекаємо. Тут зараз на чутливу стоїть чутливо. Сигналізатор дуже чутливий. Покаже. Знову була потяжечка. І кидає щось там, або задіває його, або може просто і вітерець натягує лісочку.
Ні, вітерця немає.
Але вітру, дивіться, майже нема, штиль. Мусимо зловити сьогодні з вами рибу. От закинули два флета от зліва, отут справа, вірніше. А от зліва класика, справа теж флет. Сьогодні у нас усіли. Хочемо зловити все-таки коропа. 4 точки ми. Так що будемо надіятися, що сьогодні будемо мати покльовку. Одна на класику, тут опариш мотиль. Справа флетик теж 50-очка. І тут два флетика. Все, працює. Чекаємо першу покльовку 2024. Відкриття сезону. Так, добрий день. Ми знову на Баунті. Сьогодні у нас 11 лютого, неділя. Погода не дуже. Дощик крапав майже весь день. Уже десь зараз по обіді. Пообідали. Пробуємо відкрити сезон по коропу. По плотвички, краснопірочки, верховодочки, вон хлопці сидять зліва у мене на вудочку, то зловили вже. Вже потихеньку починає розкльовуватись. По коропу. Вон з тої сторони на завоз хвилин 30 назад взяли коропця. Вже сезон на Баунті відкритий. Надію, що ми теж побачимо сьогодні покльовку, почуємо паровозик. І я вам зніму, може, якщо мені вдасться. Хоча, як правило, ніхерна не вдається.
Але попробуємо ще. Що я сьогодні експериментую? Вам розповім. Три прикормки. <clears throat> Перша це пелет ВДЕшний. Такий типа Golden Panda, тільки пелет метод, такий от суміш маленьких пелетів і сипуха. Потім друга прикормка хальдорадовська. І третє зернові, перемолоті всякі кукурузки, горішки, конопельки і тому подібне. Але поки що були зранку якісь піки на флет. Але ми чекали паровоза, було пим-пум-пум-пум. Може, це була покльовка, ну не залікована, так скажемо. Ловимо на три у нас удочки на флетах. Вон там Юра дві удочки контролює, я тут дві. А одну оцю от 3,60, 3,65 тест 35,85, це у нас класика. Поводочок такий сантиметрів 30-25. Гачок одинарний, ну такий безбородий, все як положено. І два опариша і штук 5-7 мотилів. Також мовчить. Ні краснопірка, ні карась. Тут карася небагато, але не було покльовок, ні коропа. Все-таки я думав, що може класика щось покаже. Ні, поки що ні. Насадки різні пробували, естерфрут, пінепл, грушка, три кольори, рахуйте, ми пройшли. Діпували вже деякі діпами. Поки що результату нема. Бігаємо, шукаємо, переставляємо. Ну, поки що нічого не дає. По удочкам. Питали мене там часто хлопці, яку удочку універсальну. Я от рахую РС2 до 85 грам, ні, до 125 грам. Флет метрів до 70-80, річка лайтова, буде дуже непогано. От мені вона дуже подобається. Непогано на виважуванні працює і по закиду. Мені достатньо цього закиду. Катушки сьогодні ТДРки, і в мене ще така катушечка є, дві штучки Бертранер 4000. Теж непогана катушка. От на лайтик, на ближнячок. Мені дуже подобаються такі катушки. От я буду, якщо десь на дистанції легенькі, ну на маленькій ловити, то я буду їх ставити. З бертранчиком теж дуже зручно.
Ось така от рибалка. А там у нас РС також 125 390 і 420 165. То вже медіум у нас. То light medium 125 390 і слідуюча 420. Теж хороші брускові удочки. Ви вже бачили по ним звітам. Хто не подивився, подивіться. Вони показують себе дуже непогано, ці бланки. Ну, а так, вроді би, все. Леска 0,25 Climax. Лесочка. Гачочки там різні, і гамакацу, і гуру безбороді. А все остальне стандартне. Поводки були у нас і на шнурочку, були і на моночки. Але результатів поки що ми не добилися. Надіємося, що в нас ще час є. Зараз я подивлюсь, скільки там у нас ще. Зараз я відкрию, телефон заберу звідси. 2:30. Нормально, ще пару годин, як мінімум, у нас є. Я думаю, десь годинки до п'ятої можна половити буде. Але вже починається рибка, прокидується, хоч вже зверху якісь круги починаються. От я дивлюсь, верховодочка, плотвичка. Були блісняри ходили, але вроді би нічого, да, Юр? Окунь теж мовчить, на відвідний, хлопці от кидали зранку, в обід. Відвідний також не працює. Ось тільки почала плотвичка працювати, покльовувати. Що ти там? Сигналізатор почув? <laughs> А от, до речі, було запитання, як організувати робоче місце. От дивіться. Крісло, 36 нога, це флагмановська Армадейл, по-моєму. Це Юра Армадейл написано там ззаді? Армадейл, да. Що я вам казав, воно не глибоке, зручно сидіти, не надо, не провалюєшся нікуди. Можна отакий столик ставити, от на ножках, це фоксовська новинка цього сезону, можна сказати, з поличкою. Мені сподобалось, я думаю, треба взяти. От під крісло непогано. Ножки регулюються під різну, якщо поверхня не рівна, можна виставити, яка вам подобається. Тут інструмент, от там прискалки, тут, наприклад, там бойліки, тут коробочка у мене. Ну, коротше, хватає місця. От на флет Сюди можна коробку з прикормкою. Ну, я обично ховаю під ноги, щоб не перевернути нічого. Єдиний мінус на цьому столі, ну таке жидкуватенькі трошки ножки. Сюди би ноги такі в два рази би товщі, було б ідеальний столик, звісно. Але нічого, я буду з ним акуратно, я думаю, він мені... Це я на саму високу витягнув поверхню. Можна чуть нижче, не обов'язково так сильно піднімати. Непогано. Тут в мене от тринога і під комлі у мене такий армік такий маленький. Дві удочки спокійно можна тримати. Ну, на змаганнях одна, знаєте. Так що одною спокійно. Ну, можна, що я от зараз не ставив, фідер-арм поставити. Тут або тут, кому як удобно. Також непогано. Арм чим краще, арм не перевернеться. Тут, якщо потягне риба, десь проморгаєте, він падає і удочка попливла. З арма він впирається в кольцо і вже не втікне нікуди вам. З армом повернеться на крайняк, але це вже хай обриває навіть снасть, але удочку не втопите. Дуже непогано, в принципі. Ще в мене маленький є такий нешевський. Як воно, Юра, називається? Родподік, блін. На дві удочки, такий іграшковий. Але отак от на мостику поставити. Вона дуже компактно складається. Я собі такий колись придбав пару років назад. В принципі, от для мостика, для рівної поверхні непогано.
І коли вітру нема.
Ні, та там можна допрацювати. Навіть от якийсь, Юра, груз прив'язати, щоб не перевернуло. Або положити, щоб, ну, придавити. Ну, такий англійському стилі, знаєте, вони люблять мініатюрне, таке акуратне. Але да, якщо сильна покльовка бокова, то переверне запис. Ну, я там його допрацюю. Я так подумав собі такі дві трубочки, куди він буде вставлятися і закручуватись. А тут трошки ширше ножки. Теж, звісно, починається громоздкость, але можна доробити. Я думаю, що я щось з ним ще придумаю. Що ще? Сигналізатори ті Флакарп, вони мене абсолютно влаштовують. Дуже непогані, рекомендую, якщо хтось шукає собі сигналізатори. Ну, ось така штукенція. Надіємося, що ще щось клюне. Ну, там возять кораблем. Ну, бачите, вони одного витягнули, але не возять, считайте, метрів, мабуть, 150. 150-170.
Ну, у них кораблі хороші, з ехолотом, може щось знаходять, не знаю. Ми діпером не кидали навіть. Зразу бігом-бігом закинути зранку. Навіть діпером не прокинулись, але Юра тут все знає, всі точки знає. Сказав туди, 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 туди. Так шукаємо, бігаємо, скачемо. Поки що нічого, результату нема. Але нічого, погода хороша. Лід уже майже зійшов. Ми приїхали, ще десь одна третина була в льоді з лівої сторони. Зараз, навірно, вже може метрів там 20-30 від берега ще. Ну, завтра вже льоду не буде. Хіба там ще в нульовому трошки буде завтра. А так озеро звільнилось повністю від криги. Так що вже скоро будемо настояще відкриття робити. Підсохне трошки, тому що дуже бо мокра дамба. Заїзд не дуже, без повного приводу я би сюди би не рекомендував на низьких машинах їхати. Там є колія така розбита трохи. Можна повиснути на брюсі. Ось такі новини. Ловимо, ловимо, стараємося. Стараємося зловити. Зараз я візьму удочку, половлю. Я взяв, у мене оказалося в чехлі херабунка, там з поплавком з усім, то може попробую половити красноперочку або плотвичку, або верховодочку. На слідущому тижні я вже виставлю відео про... А яким ми на чому зупинилися? Ага, вже підуть 160, Т-165. Подивитись там на ті удочки, непогані удочки. Хтось питав мене, для чого я лайтами показую, як можна кинути там на 100-110 метрів. Це не для того, що таку дальність типу, треба ловити. Це я перевіряю, так скажемо, на екстремальні перегрузки, як себе показує бланк. Тут не треба так ловити там 85-кою на 100 метрів. Це, ну, неправильно. 60-50 метрів максимум. Оце комфортна дистанція для 85-ки. 125-ка це, ну, до 80 метрів. Комфортна рибалка, не екстремальна. Флетик там грам 60-70. Грам 60-70.
А от 165-ка там уже 100-110 тримаєш нормально. Флетом до 80. Я не знаю, Спортекса тести. Я би їх, звісно, би ділив пополам, навірно. От якщо ви кидаєте так на дальній дистанції, то 85-кою, то грам 50-60, не більше. Тому що на 80-ки сильно кинути можна зламати бланк. Я так думаю, я не ламав, але можна зламати. Акуратно, треба відчувати цю границю. Що, знову паровозик у них? Чи просто дуркують? Ні, щось тянуть вроді би. Вон
Паровоз. Один, потім другий.
другу рибу тянуть. Чи зразу два вони тянуть? Може і зразу два. Може і у нас зараз клюне. Оживає.
Мне кажется, у них там дуплет.
Мені теж так кажеться.
Ну, перший один паровоз пішов.
Що, два тянуть? Ну, хлопці кажуть, дуплет якийсь. Побачимо зараз, що вони там витягнуть. Я думаю, що і у нас має Юра клюнути. Поки що безрезультатно. Але зараз є у нас шанс. Ми попросили хлопців, вони нам завезли корабликом там, де клює. Тому зараз надіємося, що буде покльовочка на протязі півгодинки. Уже не будемо перезакидатись до покльовок. Все. Або покльовка, або збираємося. Через годину вже будемо їхати додому. Вже буде темніти, так що нема змісту сидіти. Так що чекаємо. Ще є шанс відкрити сезон.
Та ні, ось ось.
Сейчас начнете мені тут фантазировать, блин. Фантазеры вы. Ой, фантазеры. Була покльовочка у нас тут. Але ми щось не побачили її. От так от. А ну-ка почекаємо ще. Нам надо чітку покльовочку, красиву. Красотую. Красотищу надо.
Стали. Вот, вот.
Вроді там щось шевелиться у нас. Так. Нам треба чітку покльовку.
О,
Я бачу. Там щось висить.
Юра, нам треба чітку покльовку.
Та там щось є, Сергій Іванович.
Ти думаєш?
Да. А? Нема, що робити? Значить, треба.
Ти розумієш, що ми вже туди не кинемо? Там паровози все чітко, якщо клювали.
Вона просто кидає. Дергає, кидає.
Та не можна дергати, кидати. Там уже якщо дернулося, то вже капець їй.
О, о,
О, оце вже похоже.
о.
Не трогай, не трогай. Це вже похоже, ребята. Це вже похоже на покльовочку. Опа.
Є?
Ну, якщо є, то вона може плотва. Та ні, щось є, навіть. Дуже далеко. А ну, Юра, вирівняй там. Ні, ні, чекай, чекай. Я зараз там поправлю. Там масштаб, по-перше, треба. Отак швидше. Дочекалися покльовки. Тяжко повірити, але, по-моєму, <laughs> відкриття сезону. <laughs> Чекали майже від цілий день.
Відбулося.
Майже цілий день чекали. Дивіться, як удочка. Це 125-очка, 3,95. Дуже приємна удочка. Я думаю, що в цьому сезоні я на неї буду ловити часто. Юра, підсак є?
Є, так.
Так, і ще нам треба ще паровоз і ще паровоз. Ще два. <laughs> Макс, подивись, там голову мою видно, чи обрізаний я?
Ні, видно, що
Ну і добре. О, професійний підсак. Замерший? Засушений?
засушений.
В цьому році він ще не ловив рибу?
Є.
Ще ні.
Ха-ха-ха. Сполоснем хоч підсак, якщо дотягну рибу.
Все, то виймаємо, я її ховаю. Чекаємо далі. Далі збираємося. Ну вона пікала, ти бачив скільки? Пік, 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 пік.
Чотири рази. І дергало.
А тут уже чітко. Зараз плотва 2 кілограма. Я довольний. Це трофей. Плотва чи краснопера.
Навіть кілограмова ще.
Ну, я не ловив кілограмових. Я грам 900-700 ловив. Кілограмових я не ловив, ні красноперок, ні плотвичок. Бачить, бачив, але не ловив. Та який там коропець? Да, щось є. Плотва! Ха-ха! Давай, Юра. Та ладно, не надо їх, не надо мені, я її так візьму. Але ладно, відкриття є. І то плотва, а не красноперка.
Ну гарно.
Вітрові. Груба.
Плотвичка. Ну що, ось така грам 200. Плотвичка красива, бачите? Ось воно і пім-бім-бім, вона там сиділа довго.
Вона ще сиділа з тих пір, як перший раз.
Навірно.
А трави намоталось багато у нас двері.
Я так чуть, я спочатку легенько пішла, а потім все тяжче, тяжче траву хапанув. Закінчуємо рибалку. Не дуже вдале відкриття. Одна покльовка, одна плотва. Так що закінчу. Нічого, ще почекаємо погоду. Відкриємо по-настоящему. Юра, там знову, наверное, плотва якась сидить.
Да, ні.
А там хлопці штук 7. Сьогодні за день зловили на завоз, на кораблику.
Да.
А нам чуть тут щось не повезло. Ну тут лід був, правда, може тут холодніше трошки. Не знаю. Правда, експериментували сьогодні різні сипухи, але вони нічого не показали, бачите? Ні одної карпової покльовки. На класику кидав, і на флет. Ні хрена. Та я трави зібрав трошки.
Але вже потихеньку переходимо на флет. Сезон фідера закриваємо зимового. Відкриваємо вже десь, я думаю, на протязі місяця будемо вже трошки ближче до флету.
Чого йдемо?
А, ну якраз на бурштині проведемо флет. Це і буде відкриття.
Обірвав?
Ми його сюди ставили? Чуєш? Може, ми його сюди не поставили, поводок?
Та ні, ну я.
Ну нема поводка. І навіть куска нема ніякого. Отак ловимо, без поводка. Чекаємо, <laughs> чекаємо покльовки. Все, всім пока.
1,5 години.
<laughs>